Свято — це день, який день Івана Купайла або свято День Валентина.
Свято — це коли люди всі збираються вдома і святкують день народження і різні свята.
Свято, що всі люди святкують всякі праздники, що люди веселяться.
Свято ж це коли щось віддихають люди, празднують. Люди на святі веселяться, ждуть, коли воно почнеться.
Свято — це коли люди віддихають і радіють.
Свято — це коли рідні всі збираються, їдять, веселяться і
Свято — це коли люди збираються, їдять, ходять в гості.
Свято — це коли люди збираються, віддихають, їдять, празднують. Ми співаємо, гуляємо, танцюємо.
Свято — це коли люди всі збираються і дивляться, як діти святкують.
Це свято, як воно празднує день народження і День Миколаєва.
Свято — це коли свято Валентина, свято Діда Мороза, Різдво. Я на святі відкриваю подарунки і сплю.
Свято — це день народження, свято Івана Купала і Миколая. Люди на святі їдять, танцюють, посміхаються і.